У Коломийському районі такі акції стають все частішими. Причина традиційна – погані дороги. Яма на ямі неможливо не те, що проїхати, але й пройти, скаржаться місцеві. Представники громади Великої Кам'янки, яка мала широке представництво на Майдані і взагалі є активною у громадсько-політичному житті краю, вирішили, що терпіти надалі не будуть.
Чотири роки ми наблюдаємо, нічого не робиться. Ну, копійки сюди не вкладаються, дорога вроді, село наше не є якесь забите.
Дорога, що перетинає село міжрайонного значення, вона об'єднує Коломийський та Тлумацький райони. Основна мета акції – привернути увагу місцевої влади та облавтодору. Тим більше, кажуть люди, що Кабмін виділив кошти саме на ремонт доріг. В результаті ані грошей, ані шляхів.
У нас тут попередники лишилися, там тільки у Києві попередники повтікали, тут всі на місцях. Ми хочемо знати звіт і їхні плани, що вони думають тут робити.
Приєдналися до акції і мешканці сусідніх населених пунктів П'ядиків та Годів Добровідки. За чотири роки люди куди тільки не зверталися. Пригадують, півроку тому був один підприємець, який хотів братися за ремонт дороги, але не склалося.
Знайшли такого підприємця Станіславського, який був згідний ну, стартанути своїми коштами, тобто почати своїм коштом робити ремонт цієї дороги, а потім вже держава потихоньку буде йому повертала. Він зробив там ремонт у Тлумацькому районі і тепер каже, що кошти йому ніякі не повертають, і він вже більше не має таких коштів, аби міг тут щось робити.
За словами мешканців, їм пропонують на дорогу скинутися. Ціна питання більше двохсот тисяч гривень. Місцевий підприємець Андрій Костишин обурений, а навіщо тоді сплачувати податки?
Кожний день машина фактично проїжджає в дану дорогу. Раз в тиждень треба заїжджати до ремонтників, треба проводити ремонт. Це неможливо. Ми всі заправляємо автомобілі, ми всі сплачуємо податки, бо ми знаємо, що акциз дороги включений у вартість палива. У нас є багато підприємців, у нас є агрофірма, яка маса купляє дизпаливо. І куди ж ті гроші діваються?
Пан Андрій – власник кількох автівок, що обслуговують його підприємство. На експлуатацію машин за останні чотири роки він витратив чималеньку суму.
Якщо дорога добра, ходова частина автомобіля не ремонтується або ремонтується хоча б один раз в рік. В зв'язку з цією дорогою ми проводимо ремонти кожного місяця. Тобто, якщо так розібратися, то це сто відсотків.
Від початку акції на дорозі утворився затор. Найбільше обурювалися водії та пасажири переповнених маршруток. Аби об'їхати цей відтинок, їм доводилося робити гак по ще гіршій дорозі.
Що треба було або вчора, Умовно, перекрити цю дорогу, бо це не, не сьогодні вона виник, або завтра. А тепер, коли йде війна на сході, рахується, перший раз треба купити бронежилети і так далі, а потім лишні гроші, так називаємо лишні, вже тоді даватися.
Треба йти під білий дім, треба йти до голови, треба йти. Ну для чого дорогу перекривати, я не розумію. Може, людина спішить, дивіться, мені зараз потрібно об'їхати в об'їзд. Не стане пального, я посеред поля стану.
А поки акцію розгортали, до людей прибули представники райавтодору. Начальник Василь Вережак пояснює, він на посаді усього чотири місяці. За цей час жодної копійки не те, що на капітальний, а на ямковий ремонт не виділили. Розпорядником коштів є служба автомобільних доріг та облавтодор, а на місцях нічого не вирішується.
Тільки от знак якийсь поміняти, там пішохідний, на пішохідний перехід ми робили там в П'ядиках, а так, щоб ми ямкові, на ямковий ремонт не було коштів взагалі.
Люди ж кажуть, їх цікавлять попередні роки. Мовляв, покажіть документи за період з дві тисячі десятого до дві тисячі тринадцятого. Начальник розводить руками, треба радитися із вищим керівництвом. Прогнозує, що найближчим часом проблему не вирішать.
Звернувся в облавтодор, вони сказали, що коштів немає, в'яжучих матеріалів немає, асфальту немає, можуть пропонувати тільки зробити ремонт гравієм або щебнем.
Акція, кажуть мешканці Великої Кам'янки, попереджувальна, але якщо їх не почують, обіцяють перекрити дорогу надовше. Кажуть, готові стояти до перемоги.